Доброго дня, шановні. Сьогодні я хочу в своєму відео показати, як я підготовлюю сім'ю до збору соняха. Маємо отаку сім'ю середню. Я її передивився, матка є, сіє, все нормально. Значить, на край. Тут вже ось така була з краю рамка, яку вони самі оттягнули. Я її ставлю назад. От. Вони їх дотягнуть, буде збор меду, вони її заб'ють медом. І буде рамка з медом і вощина буде. От. Ось такий розплод ось опечатаний на виході. Тут також розплод. Розплод. Зараз треба. Так. Так. Це також розплод. І суточний є внизу. Печатаний. Також вийшло, ходить пчола. Це вже пішла кормова рамка. Кормова і меду трохи наносили. Це медова. Ну, і тут я ставлю цьому краю, де медові рамки, отаку просту рамку, натягнута проволокою. Отаку я її поставлю посередині, перед крайньою. Все таку лучше покажу. Сьогодні. Перед крайньою. І при хорошому медозборі пчоли затягують вощиною рамку і закладають медом. В результаті виходить і мед, і ще можна віск переплавити.
Ну що, дорогі пасічники, хорошого медозбору нам. Бувайте здорові, до слідуючого відео.